Другі роковини історичного рішення для України. 17 березня 2023 року Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт президента Росії Володимира Путіна і уповноваженої у справах дитини Марії Львової-Білової. Йдеться про злочини, скоєні на окупованих територіях України, зокрема незаконну депортацію дітей і примусове усиновлення. Що змінилося за ці 2 роки, розкаже моя колега Юлія Гунько.
Ксенія – амбасадорка благодійної організації Save Ukraine. Її боротьба за депортованих Росією українських дітей почалася з повернення рідного брата.
Я сказала собі, що я повернусь тільки з ним.
Ксенія та Сергій – діти-сироти з Харкова. До повномасштабного вторгнення виховувалися у прийомній родині в Вовчанську. У 2022-му місто окупували росіяни. Того ж року дівчина закінчувала 11 клас, а вже влітку її відправили на навчання у Білгородську область. Сергія у так званий табір відпочинку. Звідти хлопчика влаштували у російську родину. Щойно Ксенії виповнилося 18, вона вирішила повернути брата в Україну.
Я хочу його обійняти, я не бачила його вже 9 місяців. І я його намагаюся обійняти, і він просто робить такий жест, типу, наче отак от обіймає, навіть не повертаючись в мій бік. Почав просто казати одне і те саме.
Вустами Сергійка говорила російська пропаганда. Зрештою, додому вони повернулися разом. Зараз хлопчик виховується у прийомній родині і регулярно спілкується з сестрою.
Це була любов з першого погляду. І все.
Для себе ми вже прийняли рішення, та ми хочемо, щоб він був з нами.
Історія Сергія, примусово поміщеного в російську родину, на жаль, не поодинока. Дослідникам Єльського університету вдалося ідентифікувати місцезнаходження щонайменше 314 викрадених українських дітей. Із них принаймні 67 отримали громадянство країни ворога. Ще 208 всиновили чи взяли під опіку росіяни. Всього ж, за даними правозахисників, під контролем Росії вивезені чи в окупації до 1 мільйона 600 тисяч українських дітей. Факти депортації та усиновлення малюків лягли в основу насправді історичного рішення. 17 березня 2023-го Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна та уповноваженої з прав дітей Марії Львової-Білової. Остання минулоріч зізналася, що росіяни вивезли з України понад 700 тисяч дітей.
By international law for occupying powers to transport civilians from the territory they live in to other territories.
Міжнародними законами заборонено переміщення цивільних з їхніх домівок на інші території. Діти мають особливий захист згідно Женевської конвенції.
Children enjoy special protection under
Це рішення строку давності немає, та поки справа триває, Путін тільки за 2024 рік примудрився відвідати 11 країн. Втім, учасницею Римського статуту серед них є лише Монголія. Енергетична залежність для цієї країни взяла верх над міжнародним правом. Путін безперешкодно повернувся в Росію.
За 3 роки повномасштабної війни Україні вдалося повернути щонайменше 1240 дітей. Про це йдеться на порталі «Діти війни». Однак нова політика Дональда Трампа може цей процес сповільнити. 6 лютого своїм указом він ввів санкції проти Міжнародного кримінального суду. Згодом США припинили фінансування роботи експертів Єльського університету, які відслідковували викрадених дітей в Росії. А видання «Вашингтон Пост» повідомляло, що базу даних дослідників могли знищити. Однак цю інформацію заперечує Держдепартамент. Юлія Гунько, SLAWA TV.
Що відбувається з українськими дітьми, яких незаконно вивезли до Росії? Як їх повернути додому? А також про те, чому повернення всіх українських бранців, яких у тюрмах утримує Росія, не є головною темою у переговорах. Та чи реально добитися відповідальності для російських катів? Говоримо з правозахисницею, лауреаткою Нобелівської премії миру, керівницею Центру громадянських свобод Олександрою Матвійчук. Вона приєднується до нас онлайн. Добрий день.
Добрий день.
Світові лідери говорять про компроміси, про перемир'я, але я хочу вас запитати, чи справді можлива справедливість без відповідальності і чому світ не бачить якихось жорстких кроків щодо тих, які причетні до воєнних злочинів?
Доброго дня. Останні кілька тижнів ми всі з вами багато чули про природні копалини, про геополітичні інтереси, про якісь можливі територіальні поступки, навіть про костюм президента Зеленського. Але ми дуже мало чули дискусій про людей. Ми дуже мало чули, що буде з більше 20 тисячами незаконно депортованих українських дітей в Росію, що буде з 1 мільйоном 600 тисяч українських дітей, які лишаються на окупованих територіях, що буде з тисячами і тисячами українських цивільних, чоловіків і жінок, а також військовополонених, які знаходяться в російських катівнях під щоденними тортурами і відсутністю медичної допомоги. Ми дуже мало чуємо у всіх цих політичних перемовинах про людей, і наше завдання – повертати людський вимір у ці політичні процеси.
Пані Олександро, про Путіна як воєнного злочинця взагалі я ostatnio не чую в світових ЗМІ майже ні одного комунікату. Про що свідчить таке мовчання? Чи може теж тут Україна могла би щось зробити? Може, потрібна інформаційна кампанія?
Я думаю, вона свідчить про те, що в короткотерміновій перспективі Сполучені Штати Америки не мають справедливість як пріоритет.
Це абсолютно не значить, що Україна і Європейський Союз мають відкинути справедливість і не продовжувати за неї боротися. Тому що якщо ми говоримо про стійкий мир, а нам потрібна довготермінова перспектива, то мир неможливий без справедливості. Справедливість – це запорука того, що розірветься це коло безкарності, яке росіяни насолоджуються десятиліттями, коли вчиняють жахливі злочини у Чечні, в Молдові, в Грузії, в Малі, в Лівії, в Сирії, в інших країнах світу. І коли вони ніколи не були покарані. І от весь цей жах, який ми зараз в Україні переживаємо, це результат цієї тотальної безкарності. Бо росіяни правда вірять, що можуть робити з людьми все, що захочуть.
Щодо українських дітей, цифра нині звучить різна – від 20 тисяч до 700 тисяч, як прозвучало в нашому сюжеті. І я хочу вас запитати, які, власне, такі юридичні механізми для того, щоб цих українських дітей повернути додому, щоб вони не втратили свою ідентичність і не перетворилися на росіян?
Ми використовуємо ті цифри, які озвучені офіційно українською владою, бо у нас, як у громадських організацій, немає жодної можливості відстежити всі індивідуальні кейси, які трапляються. На жаль, в української держави немає такої можливості, тому що це дуже складна і заплутана проблема. Коли ми говоримо про, наприклад, всиновлення українських дітей, то російське законодавство дозволяє родинам, які всиновлюють, змінювати не тільки ім'я дитини, але також її рік народження і місце народження. І коли ми говоримо про зовсім маленьких, там трьохрічок чи п'ятирічок, то навіть якщо вони мають батьків, які знаходяться в ув'язненні в російському полоні чи в російських тюрмах, то навіть після звільнення цих батьків їм дуже складно буде розшукати своїх дітей по проходженню якогось часу, враховуючи ці особливості російського законодавства.
Але чи існує якась світова практика, як можна відстежити цей шлях і цих дітей повернути?
Тому тут немає простих
Чи відомо вам про таке?
якоїсь такої накопиченої світової практики немає. Треба проводити дослідження по кожному індивідуальному кейсу. Такі дослідження, наприклад, робила згадана вами гуманітарна лабораторія в університеті Єлі, от вона зараз закрита.
Тобто тут я хочу запитати, бо це виглядає досить ситуація складна. Не можна дослідити тих дітей. Ну то питання народжується таке. Чи взагалі можливо покарати тих злочинців, які вбивали та викрадали українських дітей? Чи взагалі це можливо вірити в це, що можна посадити просто на судову лавку тих людей, які це робили?
Я думаю, що ми маємо зробити все для того, щоб це сталося, і не тільки для українських дітей, щоб такі практики ніколи більше в світі не повторювалися. Солдатами в даному випадку цієї середньої ланки виступають соціальні працівники, вчителі, працівники місцевого самоврядування в Російській Федерації, які організовують ці федеральні програми вивезення, усиновлення.
Ну так, але як зробити? Як це зробити?
Це все потребує вивчення, дослідження, часу, величезних ресурсів. Імена цих людей можна і треба встановити.
Але як це зробити, пані Олександро?
Щоденною роботою.
А що саме означає та щоденна робота?
Це означає, що треба вивчати, як робили, наприклад, незалежні російські журналісти, сайти місцевих органів влади в Російській Федерації, маю на увазі їхнє місцеве самоврядування. Вони знаходили на цих сайтах інформацію про українських дітей, яка була стерта, з прізвищами, з якимись розпорядженнями. Це один з прикладів, як просто осінтом, тобто вивченням даних в інтернеті з того, що доступно, без потреби переїхати і проводити розслідування на місці в Росії, можна знайти бодай якусь інформацію. І коли я кажу щоденна праця, це я не відмахуюся від вашого питання. Я просто пояснюю, що це кропітка щоденна робота по вивченню і знаходженню, хто причетний, як це фінансується, які це програми на рівні регіонального, федерального рівня Російської Федерації робляться. Це ж величезна кількість людей в це задіяно. Це політика Російської держави, починаючи від президента Путіна і його уповноваженої Марії Львової-Білової. Власне, саме за те, що вона йде з самого верху і настільки очевидна, Міжнародний кримінальний суд пред'явив їм ордер на арешт. Тобто це не щось, що робиться в таких якихось по ініціативі місцевої влади. Це те, що йде згори і лишає багато-багато слідів. Питання в тому, що це треба вивчити, дослідити, оприявнити, довести, відновити. На це треба величезні ресурси.
Пані Олександро, не лише діти, але й дорослі, які перебувають в застінках російських тюрем, страждають. І світ говорить про перемовини, але правозахисники наполягають, що не може бути переговорів, якщо на столі немає питання звільнення всіх полонених. Як ви вважаєте, може світ змусити Росію відпустити українських полонених?
Питання, чи він буде це робити? Питання, чи вистачить у нас потужності винести цю вимогу зараз у перемовний рівень, бодай із Сполученими Штатами Америки і Росією, щоб цей трек теж там був присутній.
Але чи немає у вас інформації, обговорюється це питання чи ні?
Я не дотична до перемовного процесу, але з того, що роблю я і роблять мої колеги, інші партнерські громадські організації, ми намагаємося зробити так, щоб цей трек був присутній.
Скажіть, будь ласка, наскільки взагалі ефективними є такі міжнародні механізми, наприклад, як Міжнародний кримінальний суд, щодо того, щоб притягнути цих російських злочинців до відповідальності?
Ну, міжнародне правосуддя – це відкладене в часі. Тобто винесення ордену на арешт – це дуже важливий крок. Направду дуже важливий крок, тому що те, що б не було домовлено в рамках будь-якого мирного договору, цей ордер на арешт не відхиляє. Міжнародному кримінальному суду байдуже на результати домовленості, тобто запущений трек правосуддя буде відпрацьований. Міжнародні злочини не мають терміну давності, і, власне, якщо сьогодні така ситуація геополітична, що немає можливості фізично заарештувати і притягнути до відповідальності вищих очільників Російської держави, то завтра, коли така можливість з'явиться, то це буде зроблено. От яскравий приклад, буквально минулого тижня президент Філіппін з'явився в Гаазі, і проти нього давно тривало розслідування. Ніхто не вірив, що він фізично там опиниться. Це сталося.
Скажіть, а чи вам відомі взагалі приклади, де Міжнародний кримінальний суд зміг винести вирок і люди були покарані, які були винні в воєнних злочинах?
Ну, це дуже легко перевіряється Гуглом, так, відомі. Проблема в тому, що з нашої частини світу таких прикладів немає. Але Міжнародний кримінальний суд порівняно нова інституція, він створений не так давно, набагато пізніше, ніж вся ООНівська система.
Пані Олександро, а як прокоментуєте введення санкцій американською державою проти саме Міжнародного кримінального суду?
Це великий удар по міжнародному правосуддю. Ми знаємо, що Сполучені Штати Америки не є частиною Римського статуту і ніколи не були в захваті від його роботи. І це не перший раз, коли виносяться такі санкції. І, власне, я дуже сподіваюся, що вони не підірвуть спроможність Міжнародного кримінального суду здійснювати свою роботу. Бо це справа не тільки в Україні. От минулого грудня я була на Генеральній асамблеї країн-учасниць Міжнародного кримінального суду і пішла, щоб підтримати своїх колег із Судану.
Там триває війна вже 23 роки. 30 мільйонів людей стали біженцями. Мої колеги працюють у справах сексуального насильства, і вони розказували про те, що люди, яких вони рятували, вони вчиняють самогубство, бо вони тільки вивезли їх в іншу частину країни, а на їхні нові домівки стався напад, і знову відбулося все те ж саме. І вони втрачають, ці молоді дівчата, жінки втрачають віру в те, що вони можуть вижити, що тут десь безпечно, і цей жах коли-небудь припиниться. От для людей Судану Міжнародний кримінальний суд – це суд останньої надії. Для багатьох інших людей з інших конфліктів, які розглядає Міжнародний кримінальний суд, так само. Тому я дуже сподіваюся, що ці санкції Сполучених Штатів Америки не підірвуть спроможність Міжнародного кримінального суду проводити свою роботу.
Скажіть, а як ви вважаєте, чому взагалі настільки складний цей процес притягнення до відповідальності воєнних злочинців? Зараз так виглядає, що Сполучені Штати намагаються вивести з ізоляції Росію, і взагалі може бути такий ризик, що Росія вийде сухою з цієї війни. Як ви вважаєте?
Тому що є право, а є політика, є між цими величезна прірва. Тому що ми живемо в світі, де міжнародний порядок, який заснований на статуті ООН і міжнародному праві, колапсує, руйнується на наших очах. Тому що зараз не тільки авторитарні держави намагаються замінити цей порядок своїм власним баченням, я маю на увазі Росію, Китай, Північну Корею, Іран, але й лідери демократично обраних, тобто країн, починають підривати цей існуючий світовий порядок, заснований на правилах. Тому що ми живемо в історичні часи. Це якщо так абстрактно відповідати.
Тобто внески з нашої розмови такі непотішні. Я би сказав, що виглядає на те, що можна мордувати, можна вбивати, можна дітей вивозити, русифікувати, можна гвалтувати і так, і робити собі далі свою погану справу, все нормально, а ви щось там доказуйте, збирайте, досліджуйте, досліджуйте і так далі, і так далі.
Залишатися безкарним.
А час летить, і чим більше ми розуміємо, що час затирає сліди. Чи взагалі це все вимагає реформи? Мені так здається, що ми топчемо в місці.
Просто розказую про те, чому міжнародне право не працює. Чому, коли в 22-му році Міжнародний суд ООН зобов'язав Росію негайно вивести свої війська з України, вона проігнорувала рішення навіть Міжнародного суду ООН. Тобто я просто чесно кажу, що ми зараз знаходимося в ситуації, коли право не працює.
Але це тимчасово. Людство не перший раз знаходиться в ситуації, коли право не працює. Історія переконливо засвідчує, що авторитарні режими падають, а їхні лідери, які вважали себе недоторканними, опиняються перед судом. Тому в суди ми понесемо не наші сльози, не наші слова, а задокументовані докази. Ми зафіксували, тільки наша ініціатива, більше 81 тисячі епізодів воєнних злочинів. І ми використаємо всі можливі шанси притягнути винних до відповідальності. В нашому житті немає гарантії, але не завжди є шанс будувати те майбутнє, яке ми хочемо.
Я ще останнє хотіла запитання вам поставити. А яка роль взагалі ООН, Червоного Хреста? Чи вони щось роблять для українських дітей, для українських полонених?
Роблять, але всім нам хотілося, щоб вони були більш успроможнені. Ситуація, коли паралізована вся робота Ради безпеки ООН через те, що країна, яка має право вето, розпочала агресивну війну, це, звичайно, накладає великий відбиток і має вплив на всю систему, на їхні міжнародні організації, на ефективність діяльність спецдоповідачів. Їхні спроможності, вони дуже, дуже обмежені. Але чого б нам, як українцям, хотілося?
Зрозуміло.
Нам би хотілося, щоб ми бачили кожного дня, як вони стараються.
Дякуємо. Дякую, пані Олександро. Нагадаю, що ми розмовляли з Олександрою Матвійчук, керівницею Центру громадянських свобод та лауреаткою Нобелівської премії миру.